Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте березня, середа. Сьогодні Православна церква згадує мучеників Хрисанфа і Дарію. В народі нашому казали про цей день таке: якщо тепла погода, то на сприяння дорідним врожаям. До цього дня мають зійти останні сніги, а тому спостерігали: якщо вода стікає шумливо, то повинні бути густі трави, а як тихо, то кволі. Народна поговірка стверджує, як Хризант погідний, то буде рік дорідний, так казали в українському народі. Якщо йде дощ, а там, де зі стріхи капає, з'являються бульбашки, то на сльоту, а як не з'являються, то буде погода незабаром. Місяць в городі, то на сльоту. Ввечері місяць ясний, білий, то на погоду. Як новий місяць з'явиться тоненький із гострими ріжками, то на довгу й гарну погоду. А як жовтий, каламутний із тупими рогами, то на тривалу сльоту. Ввечері на небі зірки дрібні, то на погоду. А як на небі ввечері видно одну дорогу й другу, та вони не розділені, то на погоду, а як розділені, то на дощ. Як із води тхне рибою, це на повінь. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, безліч цікавих старовинних обрядів, традицій, замовлянь, заборони, забобони, все-все вам розповім. Все, що дізналася про цей день, про неперехідні свята, а також я відшукала дещо цікавеньке для вас сьогодні саме про перехідні народні свята та звичаї. Обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар. Звісно, робіть репости і, звісно, підписуйтесь на цей канал, яке сьогодні свято, якщо ще досі не підписалися. Ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал, посиланнячко я залишу в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично, інколи я викладаю додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, за середу. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Хрисанф і Дарія – це подружжя, яке жило в третьому столітті та стало символом відданості своїм переконанням. Хрисанф народився в Олександрії, а згодом разом із батьком переїхав до Риму, де навчався в школі філософії. Під час навчання він познайомився з книгами Нового Завіту, що змінило його світогляд, і він вирішив прийняти християнську віру. В цьому йому допоміг священник Карпофор, який направляв його та охрестив. Батько Хрисанфа прагнув повернути сина до традиційних вірувань, тому одружив його з Дариною або Дарією, жрицею богині Афіни. Проте Хрисанф поділився з нею своїми переконаннями, і Дарія також прийняла християнство. Вони вирішили жити в чистоті та духовній єдності, що викликало нерозуміння серед містян.
Місце, де подружжя завершило свій земний шлях, стало місцем молитви та згуртування для християн. Їхня відданість віковічним цінностям і вірі надихала багатьох, а їхні імена шанують в різних християнських традиціях. До святих Хрисанфа та Дарії звертаються з молитвами про щасливий шлюб, взаєморозуміння та вірність у родині. У церковному переданні є згадка про лева, який за Божим провидінням охороняв Дарію. Образ святої часто зображають поруч із цією благородною твариною. Храм на честь подружжя є у Іпатівському монастирі. В день Дарії намагаються бути чистими та охайними. За народними віруваннями, зовнішня чистота цього дня символізує і внутрішню чистоту. Жінки цього дня намагалися прибрати в хаті, витерти пил і розкласти свіжі рушники. Вважалося, що чистий дім принесе мир та гармонію. Уважно стежили наші предки за тим, як тане сніг і стікає вода. Якщо струмки бігли шумно й стрімко, очікували на рясні трави і гарний врожай сіна. Якщо ж вода текла повільно і спокійно, літо могло бути засушливим. Вважалося, що якщо дев'ятнадцятого березня у когось отелиться корова чи опороситься свиня, то незабаром в родині може з'явитися ще одна радісна новина – буде поповнення. Незаміжні дівчата із самого ранку в цей день йшли до водойми, щоб дізнатися про своє майбутнє. Якщо біля річки чи озера бачили самотню пташку, то наступний рік, скоріше за все, доведеться провести без кохання. А от якщо помічали пару або зграю птахів, раділи, це вважалося добрим знаком, що віщував зустріч із судженим або щасливий рік у стосунках. Молоді дружини готували кисіль або узвар і пригощали ним чоловіка. Це мало зміцнити шлюб і принести злагоду в дім. Якщо подружня пара мріє про поповнення в родині, але це довго не стається, дев'ятнадцятого березня жінці варто спекти пиріг із солодкою начинкою та залишити його на ніч на столі, застеленому білосніжною скатертиною. Це для домовика. Вранці пиріг потрібно розділити з чоловіком, а біля вхідних дверей покласти п'ятачок на щастя. Також цього дня варто придбати різні ласощі та пригостити ними сусідських дітлахів, щоб в домі завжди лунав дитячий сміх і панувала радість. Ще сьогодні православна церква згадує святу Іларію Римську. Вона була дружиною святого Клавдія Трибуна, римського воєначальника, який разом із нею прийняв християнство, залишивши традиційне вірування Римської імперії. Це був час, коли християни зазнавали випробувань, але, незважаючи на це, родина Іларії залишалася вірною своїм переконанням.
Після подій неприємних, що спіткали її чоловіка та синів, вона продовжувала молитися за них у печері, де їх поховали християни. Це місце стало для неї джерелом духовної підтримки та розради. Одного разу римські воїни дізналися про ці її відвідини і затримали її. Вона прийняла це спокійно, попросивши кілька хвилин для молитви. Після неї відійшла у вічність з миром в серці. Християни, які глибоко шанували святу Іларію, поховали її поряд із рідними в тій самій печері. З настанням весни наші пращури часто страждали від лихоманок та пропасниці. В народі вірили, що ці хвороби спричиняють невідомі тітки-лихоманки або сестри-лихоманки, які охоплюють тіло жаром і трясуть його, виснажуючи людину. Аби позбутися цієї напасті, застосовували особливий ритуал із вареним яйцем. Значить, що треба зробити, аби позбутися лихоманки? Під час лихоманки варять круто яйце, роздрібнюють його на сімдесят сім частин і вручають хворому, який повинен піти з цим яйцем і дістатися річки або ставка, і, кидаючи це яйце по шматочках у воду, промовляти такі слова замовляння. «Є вас сімдесят сім, даю вам з'їджене всім». І щоразу, як хворий буде пити воду, він повинен промовляти в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, щоб покинула мене тітка лихоманка, бо в такий-то день Різдво було. У давнину наші предки вірили, що слово має силу змінювати обставини та впливати на людей. Замовляння, шановні глядачі, взагалі є, мені здається, на будь-який випадок. Дуже багато різних замовлянь я зараз знаходжу. От відшукала для вас замовляння, ідучи до начальства. Уявіть собі, навіть такі замовляння були в нашого українського народу, вони застосовувались перед тим, як вирушати до пана, до судді чи до будь-якого важливого посадовця. Значить, людина перед тим, як йти туди, мала прочитати це замовляння, ну не мала, могла прочитати це замовляння, аби її слова сприймалися злагідно, і розмова з цим начальством проходила мирно. Значить, що треба зробити, послухайте уважно, можливо, вам згодиться в сьогоденні. Перед дверима начальства, трохи затримавшись, слід було подумки або пошепки проговорити наступні слова. Я до начальства громади йду по Божому сліду, Господніми стопами. Нехай начальству стануть очі стовпами, щоб на мене, нарожденного, хрещеного, молитовного, рота не роззявляли, очей не витріщали, язика не підіймали. Як радіють пани лисицям та куницям, щоб так раділи моїм словам. Як лихо та смиренно лежать в мертві в гробі, щоб так тихо та смиренно до мене начальство говорило.
Як радіє весь хрещений світ, ідучи по дар Божий, щоб так раділо мною все начальство. От шкода, що не вдалося це замовляння передати нашому президентові перед тим, як він йшов до овального кабінету. А в наших предків вважалося, що таке <laughs> замовляння допомагає зберегти спокій і уникнути несправедливого гніву з боку панства. Значить, це замовляння використовували не лише підлеглі перед розмовою з начальником, а й прохачі перед зверненням до можновладців. У давнину люди вірили, що багато-багато хвороб спричиняють невидимі створіння, черви, які поселяються в тілі людини і виснажують її. Особливо часто подібні проблеми виникали у дітей та тих, хто працював на землі, а ще у домашньої хатньої худоби. Народні знахарі мали спеціальні замовляння, які допомагали вигнати цих істот з організму. Ритуал з вигнання треба було проводити на заході сонця. Хворого садили обличчям на схід, і знахар або сама людина повинні були швидко, без зупинки проказати. Я буду е, повільно казати, а потім текст цього замовляння залишу в коментарі в першому закріпленому під цим відео. Ви зможете, якщо вам треба буде, потім потренуйтесь і швиденько зможете це читати. Святий Миколай, угодник Божий, ходи ко мне на поміч. Конь рижой, а в коня рана, а в рані десять черв'яков. Один другого єсть, другий третього, третій четвертого, четвертий п'ятого, п'ятий шостого, шостий сьомого, сьомий восьмого, восьмий дев'ятого, дев'ятий усіх поїсть. Ці слова треба було вимовляти на одному диханні, щоб черви не встигли сховатися в тілі хворого. Вважалося, що після такого замовляння паразити покидають людину або худобу, якщо це до худоби застосовується замовляння, а разом із ними відступає і хвороба. Ще сьогодні, шановні глядачі, переддень весняного рівнодення. У нас весняне рівнодення в цьому році буде завтра. І колись я знайшла в одній науковій статті таку інформацію, що колись, ще до прийняття християнства, люди щедрували навесні саме, бажаючи багатого врожаю на Новий рік, і це відбувалося саме напередодні весняного рівнодення. Тобто сьогодні можна сказати, що згідно з дохристиянських вірувань нашого українського народу, або сьогодні, або у переддень а, нового місяця, який передує а, весняному рівноденню, трішечки складно, я в цьому році це пропустила, вже на наступний рік обов'язково про це скажу. Або сьогодні, або цей день, а, значить, щедрий вечір за дохристиянським ще звичаєм нашим. І а, у щедрий вечір Можна і треба щедрувати, коли на небі з'являється вечірня зоря. А зі сходом досвітньої зорі приходив час засівання символічного початку нового року з побажанням достатку та благополуччя. З приходом християнства та зміною календаря ці традиції поступово перенеслися із весни на зиму. Так змінився і ритм святкувань, хоча він уже не відповідав природнім циклам хліборобського життя. Тож у щедрий вечір напередодні весняного рівнодення щедрувальники, юнаки та дівчата ходили від хати до хати, вітаючи родини з новим етапом в природі, бажаючи достатку, злагоди й добробуту. Саме тому в більшості щедрівок згадуються саме якісь весняні птахи. Зверніть на це увагу. Наприклад, от ми знаємо всі щедрівку «Ой, сивая та й зозуленька». Як там співається? «Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, всі сади та й облітала». Сивая зозуленька не може бути в січні, вона навесні з'являється через те, і ми розуміємо, що колись щедрий вечір був саме навесні. Або наша сама відома на весь світ щедрівка «Щедрик». Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівочка коли прилітає? Так само навесні це відбувається. Тому, якщо вам цікаво, не знаю, чи буде доречно під час Великого посту щедрувати або посівати, тим не менш, отаке я для вас підшукала таку цікавинку про сьогоднішній день. Що не можна робити сьогодні? В народі вірили, що дев'ятнадцятого березня дівчата можуть отримати знак про своє майбутнє особисте життя. Якщо дівчина першою відгукнеться на жіночий голос, то рік може видатися самотнім. А якщо ж почує і відповість на чоловічий голос в цей день першим, на неї чекає увага шанувальників і приємні знайомства. Тобто, якщо вас сьогодні жінка покличе, за першим разом не озирайтеся, а якщо чоловік покличе, йому можете озирнутися, якщо ви, звісно, хочете вийти заміж цьогоріч. дев'ятнадцятого березня важливо тримати свої думки світлими та не допускати негідних вчинків. Вважалося, що погані помисли та дії можуть не тільки зіпсувати репутацію, а й залучити в життя неприємності. Особливо цього дня застерігали від грубості та образ. Не можна кричати та сваритися з дітьми. Це може порушити гармонію в родині. Не можна сваритися із своєю другою половинкою. За повір'ям, конфлікт може призвести до розставання до кінця року. В домі не слід зберігати непарну кількість шкарпеток або рукавиць, адже це вважали поганою прикметою для стосунків. Мовляв, пара можна розпастися. Якщо знайдете якийсь окремо е, шкарпетку якусь окрему, то краще її викинути, не залишати її саму. Також звертали увагу на приготування їжі в цей день. Наприклад, ліплячи вареники чи галушки, потрібно було робити їх парну кількість. Якщо ж траплялася непарна кількість, це вважалося знаком, що чоловік може втратити інтерес до сім'ї або захопитися кимось іншим. Втім, у дві тисячі двадцять п'ятому році дев'ятнадцяте березня припадає на середу. Тож сьогодні, якщо ви тримаєте Великий піст, нагадую, що сьогодні в нас показано сухоїдіння. Знову ж таки нагадаю, що такі суворі практики харчування дозволяються тільки тим людям, яким це дозволено за станом їхнього організму. Це вже ваша відповідальність, вам вирішувати, чи ви хочете цього дотримуватися, чи ви можете собі це дозволити за станом вашого організму. І, звісно, дев'ятнадцятого березня ми з вами маємо іменинників. Сьогодні іменини відзначають люди з наступними іменами: Дар'я, Дмитро, Іван, Інокентій та Софія. Від щирого серця, від всієї душі хочеться привітати іменинників з іменинами, побажати гарного настрою, гарного самопочуття, здоров'я міцного, добробуту, благополуччя, віри і спокою в душі і на серці. Я дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео сьогодні. Дуже цікавий день, але ж завтра буде надзвичайно цікавий день. Дуже-дуже цікавий. Обов'язково повертайтеся завтра на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра!